Служба Божа, на якій Христос приносить себе у жертву, є дуже значуща, бо сьогодні український народ так же само відбуває свою Голгофту і приносить себе у жертву. Каже Господь, коли молитися, не говоріть зайвого, бо думають погане, що вони чим більше будуть якісь такі особливі молитви казати, довше молитися, то це для Бога має значення. Не приписуйте Богові людські якості, бо якщо би Богові приписувати людські якості, що Бог так думає, як ми, поступає так, як ми, реагує так, як ми. То на ті ваші молитви такі часом якісь особливі такі, як ми їх називаємо, я, будучи на місці тої Небесної канцелярії, також би по-людськи сказав, це скучно. Що ви там говорите так багато всякого зайвого? Говоріть з Богом чітко і конкретно. Так якби нам дали ліміт часу, ти маєш. За одну хвилину сказати то, що є найважніше. Не треба додавати таких речей, як, Боже дорогенький, матко Божа солоденька, цього не треба. Можете собі сам на сам так молитися, але біда, що часом такі молитви ми робимо прилюдно, воно нічого не дає. Ця молитва, вона більше портить людей які навколо і ніякого змісту не дає. Господь Бог каже чітко, коли молитеся, кажіть, Отче наш, що є на небі. Нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє і нехай буде воля Твоя. Бога прославити, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Царство Боже, що таке царство Боже? Царство справедливості, де ніхто нікого не обманює, де цар заступається за своїх підданих так, що віддає себе в жертву. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, щоб був порядок як і в духовному, так і в матеріальному світі. Хліб наш насущний дай ж нам днесь не щоденний хліб дай нам сьогодні, а хліб наш насущний дай нам днес. По латині паннем нотре супра субстанціалі, де нобі згодіє, що в дослідному перекладі знає, поживу для існування нашої субстанції давай нам постійно. Зараз уже. Не хліба поїсти, а для того, відчує існує людина як сущність. Тому хліб насущний по в церковній мові є дуже наближений до мови латинської, як для нашої сущності, для нашої субстанції, для нашої не просто особи, а те все, що робить людину людиною тіло, душа. І для того, щоб існувало тіло душа, треба багато поживи. Треба їсти, треба вчитися, треба молитися. І всі ці речі, щоб існувала нормально і розвивалася людська субстанція, треба багато поживи, різної. І Господь Бог каже, за це моліться. І прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим. Господь Бог бачить, що кожна людина може так казати, прости нам провини наші. Бо якщо б було на землі хоч одна людина, якби сказала, ну я ж не маю за що, ніяких провин не маю, не маю за що просити. Бог би ніколи не включив цей пункт в Отче наш, в молитву. І часом оті ті провини, людські, які зібрані в одну купу, їх багато, мають наслідки, наслідки конфліктів, наслідки непорозуміння. Ну, коли вже тих провин багато, починається війна, де гинуть люди, приносячи себе в жертву. Щоб відкупити людство від провин. А як же? Без жертви немає нічого. Якби без жертви можна було обійтися, Ісус Христос не йшов би на Голгофту. Якби без жертви можна було обійтися, він би не допускав, щоб його засудили, били, знущалися, і він висів би на хресті. не допустив би. Але Бог нам показує, що без жертви немає нічого. І ми в першу чергу повинні визнати покаяння, от що має бути в молитві. Прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим. Бог бачить, що не можеш ти так життя прожити, щоб тебе хтось не принизив, щоб тебе хтось не образив, який би ти не був. Навіть маленька дитина. І то вони десь собі двоє дітей, що там б'ються, і то його, ну, на їхньому рівні також один одного ображає. І Бог це бачить. Бо цей елемент людської, спорченої людської природи, яка спортилася внаслідок первородного гріха. Ми маємо схильність до гріха і вже з малку. Потім, коли людина виростає, одні стають такими, що ніколи нікого не ображають, стараються навпаки допомагати, а є дуже багато тих, що ображають. І тому Господь Бог каже на це звертайте увагу, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу. Але визволено від лукаво. Що значить? Чи Бог мене вводить у спокусу? Чи Бог мені посилає лукавого, людина сама себе втягує у ті всі рекламні акції Злого духа. Злий дух ніколи не покаже тобі, іде, я тебе обманю, от зроби зло і так далі. Злий дух завжди каже, що тебе. Має добрі наміри. І людина йде за ним, і Бог нічого не може зробити. Бо Бог дав людині вільну волю. І він її шанує ту вільну волю. І коли людина вибирає Чорноту, коли людина вибирає служіння дияволу, Господь Бог нічого не може зробити, бо Він дав людині вільну волю і дав розум. І тому здурена людина злим духом думає, що робить якісь добрі речі, і рухається в дуже неправильному напрямку. Агресор, який напав на нашу державу солдатам, щоб вони їм не говорили, я переконаний, їх обманули. Вони прийшли на чужу землю. Наша земля це наша. Нема потреби на нашу землю йти з зброєю. Ми мирна нація. І ми бачимо, до чого доводить обман злого духа, до страшного кровопролиття, до страшних злочинів, бо навіть війна має закони, по яких треба жити. Навіть війна має якийсь порядок, починаючи від середньовіччя, де були лицарі, де була гідність, де була честь. Сьогодні ми є свідками жорстокої, лицемірної, підлої, наглої війни, яка абсолютно не війна, а сплошний злочин проти людяності. Це наслідки Злого Духа. Бо от за що ми маємо молитися. А значить, молитва наша має бути. Отче наш кожної години. Господи Боже, ти навчив нас тої молитви. Нема більшої молитви. Моліться Отче наш кожну годину навіть під слова Ісуса Христа, коли молитеся, не будьте багато слівні. Ми хочемо Бога висловити. Господи Боже, де. Що я хочу, чим я переживаю? Бог бачить. Ми кожен день молимося молитву, ви знаєте, молитву. Молюся за те, щоб всі правителі цілого світу не допустили до кінця людства. Бо нас ніхто не лишить, за нас будуть заступанці інші держави. І певно, що насріває якась така світова загроза. Тому молимося. За всіх. Але не забувайте, молитва Очі наш, Це найважніша, найпростіша і наймиліша богове молитва. Моліться, очі наш. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.